перше квітня, приблизно пів на дев'яту вечора. У Кривому Розі лунає потужний вибух, епіцентром якого стає Довгинцівський район. Під час повітряної атаки противник спрямовує на місто ракету, уламки якої падають на відкритій території. Трапилося це на очах вісімдесятиоднорічної Лідії Афанасіївної, яка на той момент вже готувалася до сну.
Дивлюся, зарево прямо у квартирі у мене, у вікно. Так ніколи, щоб машина, яка проїжджала повіз дом, такого не було. А то зарево невиносиме. Думаю, ой Боже мій, коли як шарахнуло, Боже мой, я думала, що взагалі з ума сойду. З кроваті тож схватилася, то я на прихожій, на скамеєчки сіла, сидів, коли мені дзвонить моя дочка: мамо, як ти там, жива чи ні? Кажу, та я за тебе теж волнуюся.
Пенсіонерка відбулась лише переляком. А ось на пана Євгена тепер очікує позаплановий ремонт. У квартирі, до якої чоловік приїхав за рік до початку повномасштабного вторгнення, вибухова хвиля пошкодила лоджію.
Почули гул, який наростав. Ну, все, що зміг зреагувати, впав на пол до того, як був сам, саме падіння. Вибиті, вибите скло на лоджії в квартирі, більш, більш нічого такого. Двері пластикові повідкривало самі від взривної волни. А так, так, слава Богу, всі живі, здорові.
Поблизу падіння російського снаряду спалахнула пожежа. У посадці зайнялася суха рослинність. Полум'я оперативно загасили ДСНСники. Також вибух пошкодив лінію електропередач. Її відновлення триває. Не минулося й без потерпілих. За даними голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула, травмувалася сорокадворічна містянка. У лікарні їй надали необхідну медичну допомогу та відправили на амбулаторне лікування. У районі, де трапився вибух, розгорнули оперативний штаб надання допомоги.
Ми видаємо з міського штабу резервного О С Б, плівку, тарпаулін. Це необхідно для того, щоб люди могли закрити свої вікна, які постраждали після вчорашнього прильоту. На ранок ми розуміємо, що у нас постраждало приблизно дванадцять будинків, але це може цифра бути більше. За сьогодні ми маємо мету всім людям допомогти і скласти акти.
Ті мешканці району, які з певних причин не змогли отримати необхідні матеріали у штабі чи скласти акти про пошкодження, зможуть зробити це у районному виконкомі чи управлінні соцзахисту щодня з восьмої до шістнадцятої нуль нуль. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.